У Харкові цієї весни має запрацювати перша підземна школа в Україні. Вона зводиться в Індустріальному районі за кошти міста. Уже змонтовані бетонні конструкції, будівельники, стверджує мер Харкова, працюють за графіком.
Дуже хочемо, щоб з першого березня ця школа зафункціонувала. На сьогодні тут виконані усі будівельні роботи щодо бетонних робіт. І хочу сказати, що зараз йде робота по гідроізоляції, теплоізоляції. Крім цього, потрібно тут буде зробити систему воздухообміну, систему каналізації, водопостачання. Тому працюють, є графік робіт, і він поки що виконується. Унікальність цієї школи – це перший досвід, перш за все, і будемо, сподіваюся, що він буде дуже успішний, і будемо у всіх районах міста Харкова будувати такі підземні школи. Хочу сказати, що фінансування цієї школи виключно за кошти міського бюджету. Орієнтовна вартість цієї школи п'ятдесят шість — п'ятдесят вісім мільйонів гривень.
У мерії пояснили, що почали з Індустріального району, оскільки тут велике скупчення шкіл, дитсадків і багато дітей, які наразі живуть у Харкові.
Зараз, коли ми створили метрошколу і коли багато дітей її відвідують, то саме на метро Тракторний завод ми, нам вдалося знайти лише одне приміщення. І попит на навчання величезний. Плюс район індустріальний густонаселений, до центру їхати далеко. І переважна більшість шкіл не мають е, укриттів. Це П Р У розраховано на чотириста п'ятдесят школярів. Тобто в першу зміну чотириста п'ятдесят, в другу зміну чотириста п'ятдесят. Ми щоденно можемо приймати дев'ятсот дітей. Тобто всі школярі, які в мікрорайоні і перебувають в Харкові, вони будуть мати можливість. З директором ми спілкуємося щодня. Вона мені вже говорила кілька днів тому про те, що батьки уже підходять, уже питають, уже записуються до школи.
Планується, що у підземній школі знайдеться місце і для дошколят.
Ми зараз говоримо про те, що якщо це П Р У ми будемо використовувати як школу, то чому би сюди не запрошувати на кілька годин і дошкільнят, як ми це вже почали робити у метрошколі.
Також у планах міста уже цього року розпочати будівництво безпечного освітнього закладу в одному з центральних районів міста, а загалом у Харкові має з'явитися ціла мережа підземних шкіл.
Таких шкіл е, наразі кілька, які чекають на те, щоб е, було розпочато будівництво.
У мерії кажуть, що школи під землею на сьогодні поки що єдине оптимальне рішення, здатне поєднати безпеку і очну освіту. Галина Половик, агенція новин «Громада Груп».